안녕하세요, 여러분! Сьогодні в нас дуже важлива тема – асиміляція. Вона нам допоможе, по-перше, спростити читання корейської мови, по-друге, зробити його більш правильним для того, щоб ви могли звучати як носії мови. Оскільки в попередньому відео ми з вами розглянули правила читання подвійних пачімів, ви вже знаєте, що з двох літер ми читаємо лише одну, але є випадки, коли в нас не в пачімі, а просто підряд йдуть дві приголосних літери. І якщо спробувати їх читати так, як воно є, радше за все, по-перше, вам буде складно, по-друге, воно буде дуже некрасиво звучати. І от сьогодні ми навчимося робити це правильно, щоб корейська в нас була більш милозвучною. Тому я вас зараз попрошу поставити лайк авансом. Поставте лайк, нам буде дуже-дуже приємно. Поставили? Дякую.
Стосовно розіграшу, переходьте, дивіться наше відео в YouTube Shorts, там ми детально показали, хто є переможцем і як ми його обрали.
Тепер переходимо до навчальної частини відео. То, власне, що ж таке асиміляція? Це просто уподібнення звуків. Гарний дуже приклад – це українською. Ми пишемо слово «читається», але вимовляємо «читається», правда ж? Ми ось це «ця» ніколи не вимовляємо. Це і є асиміляція, тобто ви фактично із нею вже знайомі, просто українською, а не корейською мовою. Вона, як ви бачите, виникає часто через те, що набір певних звуків зручніше уподібнити, ніж вимовити кожен окремий звук. Так воно і є. Ми про це балакали в минулому відео. Дві літери приголосних підряд дуже часто просто незручно вимовляти, навіть може бути боляче. Так воно і є. І для того корейці асимілювали також і свою мову. Ми зараз з вами будемо розглядати основні правила асиміляції. Буду намагатися їх пояснити якомога простіше, щоб у вас не боліла голова. Якщо в комбінації після літери Х в нас йдуть такі приголосні, як К, Т, Д, П, Б чи Дж, то літера Х робить їх глухими, вона їх заглушує, і замість КГ в нас виходить К, замість ТД виходить Т, замість ПБ – П, замість Ч, Дж – Ч. Літера Х зробила дзвінкі літери глухими. Нагадую вам, що ця зміна відбувається виключно в нашій голові і на вимові. При письмі ми нічого не міняємо. Тому одразу ж давайте практикуватися. В нас написано чохке. Ви бачите Х, після неї йде К, і ви такі, угу, ну, мабуть, К треба зробити глухою. Відповідно, в нас вийде чоке. Чоке. Я вам нагадую, що це виключно вимова, це тільки в вашій голові, не треба так писати. Не треба. Пишемо ось так, але вимовляємо ось так. Давайте перейдемо до наступного прикладу. Написано чохта. Чохта.
Х, після неї т, д. Угу. Значить, ми одразу літеру Т робимо дуже глухенькою при вимові, і в нас виходить чота. Чота. Це воно. І останній приклад іпхак. Іпхак. Написано тут начебто навпаки. Так, спершу йде літера П, потім Х. Але так, це правило теж працює, тому що вони йдуть в будь-якому випадку підряд, не дивлячись, з якої сторони вони йдуть підряд. Відповідно, Х в нас заглушує літеру ПБ, і виходить придухова літера П, і вимова в нас стає іпак. Іпак. Ось це воно. Не соромтесь одразу ж це практикувати, вимовляти вголос, можете ставити відео на паузу перед тим, як буду називати правильний варіант, і пробувати вимовити це самі. Так для вас буде дуже-дуже продуктивно. І також, якщо ви викладач корейської мови або знаєте дуже гарно корейську і знаєте якісь лайфхаки для того, щоб полегшити вивчення і такий важливий, але складний етап корейської мови, будь ласка, приходьте викладати в нашу школу. Заповнюйте анкету на співпрацю, посилання буде в описі під цим відео. Ми дуже чекаємо на класних, розумних викладачів, які допоможуть багатьом-багатьом людям вивчати корейську мову легко. І ми з вами переходимо до наступного правила. Це правило з літерою Х. Знову вона. Так, дивіться, це знову літера Х, але це не стосується попереднього правила, воно як працювало, так і буде працювати. Да? Тобто, якщо біля літери Х немає літер з попереднього слайду, то ми її взагалі не будемо читати, да, якщо вона не на початку. Тобто, якщо в складі літера Х є найпершою, ми її враховуємо, вона для нас важлива. Але як тільки вона не на початку, і після неї нема ось цих приголосних літер К, Т, П, Ч, то вона стає буквою привидом. І ми її просто ігноруємо. Отак. Написано чоха. Чоха. Але ми бачимо, що літера Х в нас, вочевидь, не перша, вона взагалі знизу стає. Після неї взагалі пусте місце, і це той самий випадок, ми можемо її отак сказати їй до побачення. Дивіться. Тобто вимова буде чоа, чоа, чоа. Через те, що в нас йде комбінація лежачої О і А, то якщо швидко вимовляти, вона навіть трошечки, да, поєднується в дифтонг і виходить якесь чуа. Чуа. <laughs> Так, якщо швидко це вимовляти, якщо у вас так виходить, все нормально, не хвилюйтесь, все логічно. Далі, якщо ми маємо ось таке слово чон хва хе, чон хва хе, вимовляти ми будемо як чонвае, чонвае. Бачите, ми аж два рази проігнорували літеру Х. А все чому? Тому що вона два рази не перша, да, вона в нас не починає слово, І кожен раз йде голосна, неприголосна літера зі списку. Відповідно, а на що нам її вимовляти? Да, ускладнювати собі життя, робити глуху цю вимову, якщо можна сказати чумвай. Чумвай. Це воно. І останній приклад для цього правила написано маль-хе. Ви знаєте, в пачімі вона в нас начебто м'якенька ця літера Л. Тобто, наче маємо читати мальхе, але х в нас не перша літера. Нащо нам її вимовляти, якщо можна сказати маре. Маре. Ви такі, так, стоп, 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 стоп. Ви ж взагалі-то сказали, що вона м'якенька. Це правда, я не відмовляюся від своїх слів, але якщо ми літеру х ігноруємо, значить тут в нас буквально знову стає пусте місце. А я вам вже казала, що пусте місце треба чимось заповнити. Відповідно, нам приголосна літера Л йде наверх, так? І не в пачімі. Вона вже читається твердою, правда ж? Якщо ми її в своїй голові поставимо сюди, то це вже не низ складу, і нам не треба робити її м'якою. Саме тому виходить маре. Маре. Дивимось далі. Випадок, коли ми маємо літеру К, Т, П, після яких йдуть К, Т, П, С, Ч, то вони в нас подвоюються. Оскільки це доволі логічно, після К знову К, логічно, що вона в нас стає подвійною літерою К. Але не обов'язково, може бути К після якої Т або П. На це не звертайте увагу, головне, якщо ви бачите саме таке поєднання, то враховуйте, що літера буде подвоюватись, або, якщо простіше сказати, ми на неї витрачаємо більше уваги і напруги. Вона стає напруженою. Виходить літера К, Т, П, С, Ч. Це воно. Дивіться, яке слово ми маємо? Шіктан. Шіктан. Це той випадок. К після неї йде Т, значить ми вимовляємо шіктан. Шіктан. У нас Т подвоюється. Ми робимо таку гарну напругу. Наступний приклад. Написано 빗자루. 빗자루. Як ми це вимовимо? Підчару. Підчару. Ви такі, так, стоп, звідки взялась Т в пачімі? А це, дивіться, в попередньому відео, чому літеру С в пачімі ми читаємо як Т. І це все ще працює правило, в нас стала подвійна чи при вимові. Підчару, підчару. І останнє слово патпьо. Патпьо. Що ми маємо? Патпьо. Патпьо. І ви такі, але тут в правилі немає придихової літери Т. Так, але так само в попередньому відео ми розглянули, що в пачімі ми її читаємо просто як літеру Т. Значить, вона є в цьому списку. Зрозуміли логіку? Сподіваюсь, що так. Така корейська мова, бачите, дуже хитра, дуже хитра. Але при цьому нам це справді полегшує життя. Патпьо, патпьо. Тепер дуже цікаве правило – це коли в нас йде комбінація літери N плюс рієль або навпаки, То ми будемо читати подвійну літеру Р, що вимовляється як Л. Л, да, два рази підряд. Дивіться, написано джін-рі, джін-рі. Трошечки незручно, чесно кажучи, легше сказати джіллі. Джіллі. Бачите, в мене ось ця Л, вона просто пливе. Джіллі. Це так воно і має бути. І нам так, правда, легше. Далі, конран. Боже, взагалі яке страшне слово. Конран, стільки приголосних. Легше ж сказати колан. Колан. І останнє слово пальньон, що вимовляється як пальон. Пальон. Угу. Простеньке правило, гарно його запам'ятайте, і у вас буде така м'якіша, дуже плавна вимова. Ось ми з вами і завершили вступ до правильного красивого читання корейської. Можливо, вам було трошечки складно, можливо, ви трохи втомилися. Асиміляція – це складненька тема, це нормально. Дайте собі час відпочити, переварити інформацію. Можете згодом передивитися це відео для того, щоб краще засвоїти і повторити те, що ми з вами сьогодні вивчили. І на сьогодні все. Не забудьте підписатися на цей канал, підписатися на наші інші соцмережі. Ми маємо Інстаграм, Тікток, також в нас є бот в Телеграмі. Всі-всі-всі посилання на наші соцмережі будуть в описі під цим відео. Ми на вас там дуже-дуже чекаємо. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Школа New Brain вас обіймає і чекає в наступних відео.